Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який чудовий ранок. Тепло. <laughs> Надзвичайно тепло. Зараз шоста, начало сьомої. Ну, ще не, не гаряче, але тепло. День вчора було гаряче. І сьогодні буде так же гаряче. На вихідні щось там обіцяють. Похолодніше до тридцяти одного. Так, сьогодні у нас четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Я прямую на кар'єр по водичку. Перед роботою. Потім на роботу попрямую. Ну і про події у Харкові та на Полтавщині. Ні, ну, на Полтавщині дівчатка дзвонив вчора дівчаткам. Кажуть, теж неспокійно. Тривоги лунають, інколи вибухи. У Харкові вчора увечері вибухало, вночі не чув. Дякую Богу. І тривоги були і вночі. От прийшов <laughs> до кар'єру. Як в інше, в інше попав місто. Повітря інше, свіжіше. Люди вон там купаються, гуляють, займаються спортом. Гарно, гарно. Як приємно зранку отак от покупатися, поплавати, та й по водичку просто сходити. Ладно, наступить мир. Він наступить. Будемо насолоджуватись. А звідки? Звідси подивіться, яких краєвиди. Плавають, купаються люди. Все гарно. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.